Був прийнятий закон про управління фактично державними підприємствами, про управління об'єктів державної і комунальної власності, де міністр може управляти цими підприємствами через створення наглядової ради. Він туди делегує людей, а люди вже призначають директора і продовжують контракти, роблять аудити, звіти і так далі. І так далі. Що відбулося? Люди, які призначені міністром, вони подивилися на, скажімо, на нормальну задовільну роботу агенції, і вони продовжили відповідно контракт з Мариною Безруковою. Що відбулося далі? Міністру це не сподобалось, міністру Умєрову, і він фактично відкликав членів, а це відомі люди. Фактично він взяв їхніми ім'ями, скористався їхніми ім'ями, щоб показати, от ми ж в наглядову раду взяли там Тараса Чмута, фонд «Повернись живим» і інших. А зараз він їх відкликає, він звільняє заступника міністра, але це не дає йому право і не дає йому можливості розривати контракт. Що він робить? Він втручається в діяльність поза законом. І тоді постає питання, якщо міністр може діяти поза законом, а чому люди і громадяни України не можуть брати з міністра приклад? І постає питання у G7. Ми вам пропонували реформи, і ви їх погодились і прийняли. Ми вам даємо кошти на ці реформи. Цей закон діє, але якщо ви порушуєте закон, якщо ви боретесь, вибачте, за якесь хлібне місце і так далі, ну навіщо ми вам тоді будемо допомагати? Я думаю, що президент має втрутитись, президент має побачити справедливість.